Всім мої вітання. Дивіться, вчорашній ефір резонанс, звісно, дав. Це добре, що хлопцям накипіло і вони почали розповідати правду, а не один Оскер тільки сидить і гавкає. А причому не просто правду і факти злочинів, корупції деяких окремих комбатів, які зловживають своїми повноваженнями, а саме імена цих комбатів, що немало важливо. Тому сьогодні мене вже зі мною зв'язалися, ну, хочуть викликати в якості свідка просто, щоб я надав матеріали, які в мене є, щоб я надав контакти хлопців, які теж просяться, щоб їх допитали, щоб я надав всю інформацію. Дуже прикро, що цю державу і наше керівництво вместе з нею прийшлось пінками розпинати і розпихати і розталкувати, щоб вона наконець-то роздуплилась і поняла, наскільки злі пацани сьогодні, що вони готові не просто називати вже імена комбатів, вони готові самі мстити за всі ті образи, за всі ті збори-побори, які вони пережили на передовій, коли захищали Україну, ну не цих гандонів. На днях буде ще один ефір, прямий о двадцятій нуль нуль, я скажу день. І ви будете дуже здивовані з ким. Вам всім дякую. І окрема подяка за те, що ми справилися з задачею щодо збору коштів на тепловізор. Але не зупиняйтесь не одним тепловізором. Повірте, в мене запитів дуже багато. Я зараз на нову почту біжу відправляти два флайбокса медикаментів, продуктів, одягу. Це сразу п'ять тисяч гривень. Сразу. Це в Куп'янськ і е, в Харків. Так що долучайтесь і допомагайте. Спасибо всім велике. п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль чотири дев'яносто дев'ять одинадцять двадцять два. Ми всіх нагнем. Но страну ми спасемо. Україна буде наша.